Здатність мобілізувати українців для відсічі російській агресії та курс на повернення окупованих територій Криму і Донбасу – це головні аргументи, на які зважав Меджліс, коли вирішив підтримати Петра Порошенка на виборах президента 31 березня. Про це розповіли лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв та голова Меджлісу Рефат Чубаров. Кажуть, у передвиборчих програмах більшості кандидатів у президенти навіть немає згадок про повернення окупованих територій. Кримчан у Меджлісі закликають не ігнорувати майбутні президентські вибори і проголосувати на материку. Докладніше Вікторія Бойко.
Рішення підтримати на виборах діючого президента не емоційне, кажуть в Меджлісі кримськотатарського народу. Тут усвідомлюють відповідальність за майбутнє України та розуміють, як важливо, щоб майбутній президент міг дати відсіч російській агресії.
Члени Меджлісу, виходячи з бажання здійснити свій внесок в мобілізацію українського суспільства в ході підготовки і проведення чергових виборів президента України 31 березня 2019 року, вони і прийняли рішення висловити підтримку діючому президенту України Петру Порошенку і закликати громадян України в ході виборів 31 березня 2019 року підтримати голосуванням кандидатуру Петра Порошенка на обрання президентом України на новий термін повноважень.
В Меджлісі вивчали програми всіх кандидатів в президенти, досліджували їх виступи, самі ставили питання щодо планів повернення окупованих територій. Висновок невтішний. Більше половина претендентів на державну булаву навіть не думають про повернення окупованих Криму та Донбасу, на відміну від діючого президента. Він вже довів, що може згуртувати Україну проти ворогів.
Мы исходили из того, что Порошенко стал президентом в той ситуации, когда практически армии не было. Страна была в опасности. В этой сложной ситуации наша страна во главе с Порошенко все-таки удалось отстоять нашу независимость, укрепить армию. Сейчас наша армия, по сообщениям разных рейтингов, одна из находится в 17-м месте по своей потужности, по своей боевой мощи.
Важливою для Меджлісу є і думка українських громадян, які були вимушені виїхати з окупованих територій. Вони на собі відчули, що таке руський мір. Тож їх цікавить лише той кандидат, який може повернути в Україну землі їх батьків.
Вони оцінюють українських політиків лише з одного такого підходу. Чи вони здатні повернути Крим, чи ні.
Ті люди, громадяни України, кримські татари, етнічні українці, інші, які живуть на окупованих територіях, вони просто знають, що поки триватиме окупація Криму Росією, поки існує окупаційний режим, в них немає жодної перспективи щодо вирішення жодних питань, які є актуальними на материковій частині України.
Зареєструвались на материку, щоб проголосувати 31 березня, вже понад 2000 людей, які постійно проживають в Криму. Лідери кримських татар закликають кримчан активно включатись у процес, хоча і розуміють, як важко кілька разів їздити на материк, щоб спершу зареєструвати зміну місця голосування, а потім безпосередньо приїздити в день голосування. Тому сьогодні вишукують новий, більш спрощений спосіб для голосування кримчан за один день через судові механізми.
Мы одновременно сейчас работаем над тем, чтобы человек, приехавший в день выборов, мог прямо там обратиться в суд, как в судебном порядке, по-моему, решается вопрос его регистрации, и в тот же день проголосовать. Не знаю, получится это или нет, но будем в этом направлении работать.
Лідери народу впевнені, перед Україною стоїть стратегічний вибір, бо кандидата, що дружитиме з Москвою і віддасть Росії Крим заради так званого миру, кримські татари вважатимуть зрадником.
Этот человек для меня уже не президент. Он для меня враг, не только мой личный враг, но и враг украинского государства. Он предатель, потому что в соответствии со статьей 17 Конституции Ukraine первая обязанность президента – защищать территориальную целостность своего государства. Поэтому право, обязанность граждан немедленно предпринимать меры для свержения этого президента.
Вікторія Бойко, Асан Емінов, ZAMAN, ATR.